Привіт усім! Як ви знаєте, я займаюся продукцією від компанії Livesta. Ось такі у нас чудові каталоги. Це є наш наступний каталог. Він стартує уже з дев'ятнадцятого числа. У ньому ви зустрінете дуже багато нових крутих новинок, які пропонує нам компанія за дуже класними доступними цінами. І ось зараз деякі з них я вам покажу, що саме я собі взяла протестити вперше, і вони появляться у нашому каталозі. Отже, розпочинаємо. Ось такий крем. Це є крем точковий проти акне з зеленим чаєм і матча. Та як усіх нас завжди деколи висипають прищики. І ось я вам покажу саме, як він виглядає. Це ось такий кремчик. Ось таким зручним форматом нанесення суто точковим на сам прищик. Ось такий чудовий варіант. Далі у нас з цієї ж серії є ось такий ще тонік для вмивання. Також він йде зелений чай проти прищів, тонік для звуження пор. Має п'ять відсотків гликолевої кислоти. Ось такий на аромат дуже приємний. Зараз я вам покажу всю серію, тому що серія дуже велика. Відповідно, я всього собі не придбала, але деякі з них новинки вирішила спробувати, тому що також дуже цікаво, що воно само собою представляє і що воно буде у нас. Е, у нас буде ось така новинка з вітамін... новий есенс краси з вітаміном С. Так ось я собі взяла е, ось такий кремчик, зараз вам покажу оцей освітлюючий крем з вітаміном С і ес пе п'ятдесят. І, відповідно, ось оця лінійка, про що я вам розповідаю, про е, матчу. Та тут є і тонік, і гель для вмивання, матуючий крем для обличчя. Я вам зараз покажу його, як він виглядає, тому що маю. І саме ось цей е, кремчик проти акне. Як же саме виглядає, от в мене є посилочка, зараз я вам покажу, що саме і як виглядає. Ось ці наші кремчики. Дивіться, яке у них дуже класне упакування. Це є кремчик з вітаміном С і ес пе п'ятдесят. <coughs> Ось, дивіться, який сам кремчик чудовий такий. Можна з собою зручно носити, він невеличкий. І, відповідно, сам крем.
Так закручується на тюбічок. Сам крем є теж досить такий щільний, має приємний аромат і гарно впитується, не залишаючи липкості після себе. Тому на сонечко, я думаю, це дійсно те, що нам буде потрібно. І, відповідно, такий самий у нас йде цей з матчею від прищиків і антиматуючий крем для обличчя пише. Коробочка така сама, ось такий от кремчик. Об'єм тут, зараз я вам скажу, п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарне упакування, дуже гарне. Саме по собі виглядає. Я вже щось не так запхала. Ага, отак. От один крем і, відповідно, другий. Ось такі. Ой. Ось такі два. Це новинки. Це від е, бренду Ахтен, е, сам Бенні. Ось така марка, фірма. Ось саме ось така серія, таку серію новиночок ви зможете побачити, ну, в нашому наступному каталозі. Далі, відповідно, що ще замовляють, це ось ці наші бренди, ну це хіт, тому що це на подарок, це дуже класні варіанти, парфуми дуже класні, дуже стійкі і лосьйон для тіла. Тут є чотири варіанти ось таких наборчиків, три жіночі, один чоловічий. Не знаю, як для вас, але оці два це є суто саме більше, що їх розкуповують. Мені дуже подобається оцей соло, це такий квітковий, квітковий, фруктовий, навіть можна сказати, аромат. Дуже класний, дуже, дуже парфуми стійкі. Зараз вам покажу навіть в каталозі, е, і саме де вони є і які варіанти. Ось такі, прошу, варіанти у нас в каталозі представлені. Ось це чоловічі і ці три варіанти жіночих. Дуже класні, стійкі. А також у нас завжди, я вам вже кажу, роблю акцент на парфуми від Martin Line. Ось такі у мене є парфумчики. Це жіночі, це унісекс. Е, великий варіант, у мене вже великий варіант. Вони йдуть е, аналогами до дуже різних відомих брендів, парфумів. Тому кожен може обрати і підібрати для себе свій. Е, є чоловіча лінія парфумів, унісекс, а також жіноча. І кожного разу компанія додає, ну вони представники Martin Line, додають нові-нові варіанти е, е, парфумів. Тому можете собі обрати, а може підібрати по тому аромату, який саме для вас подобається. Парфуми дійсно класні, стійкість не перевершена. Тестую на собі, дуже задоволена, тому що завжди моя була думка така, ну, потрібно піти купити чоловічі парфуми, тому що вони дуже довго тримаються порівняно з жіночими. Але ось ця лінія е, тримає аромат на тобі дуже довго, тому що після навіть Ну, протягом цілого дня ви залишаєтеся своїм ароматом, навіть відчуваючи. І після цього, як я навіть забираю свій одяг в стірку, все рівно аромат залишається на одягу. І що далі? Далі у нас є ось така серія кремчиків для рук з равликом. Дуже, це Dermo Future. Також класно зволожує ручки, також хітовий його. Саме цю лінію з равликом дуже багато розкуповують. Кажуть, що дуже хороші відгуки про нього, тому хто хоче, можете також попробувати, протестувати. Також класний такий формат, що зручно брати його з собою, невеличкий. І ось що ще нас замовили. Це ось такий гель для рук, для вмивання рук та гель для душу. Такий ось формат. Тут є по чотириста мілілітрів. Для рук також маю в себе. Це новий, також представлений новий, це з мохіто. У мене є вдома з, я те згадаю, бо вже забула, з чим брала. З ваніллю. Ваніль у мене стоїть, а ще докупила з мохіто. І гель, ось такий з ваніллю. Це я гель для душу ще взяла. Ну, я вам скажу, надовго вистачає, тому що мило є рідким, багато при дозуванні не берете, воно гарно піниться, і тому його вистачає на дуже довго. Навіть при тому, що мої діти дуже часто люблять бавитися з ним, бо їм подобається аромат, то його вистачає надовго. Далі, що у нас ще є, це ось такі салфеточки з мікрофібри, дуже класні. Мені дуже подобається ними протирати вікна і дзеркала, тому що вони дуже гарно забирають розводи, їх не залишається. Далі у нас, о, ще одне, бачите, з лимончиком. Ось такий для рук. І у нас ще є ось такий для вмивання вікон. Це є від Тітіс. Вони гарно справляються зі своєю роботою. І у нас ще з'явився новий, також з силіконом був. Ну, е, також для омивання скляних поверхонь. Тому хочу сказати, що з силіконом там дуже класний виходить, тому що я протирала свої дзеркала. Мені дуже сподобався їх е, після цього, як вони е, немає ні розводів і довго навіть не припадає пилюка. Тому що класна штука, я рекомендую спробувати вам. І от мені зайшли ось оці кремчики для рук. В Італії, від, також Актен. Дуже класні зволоження рук, приємний аромат, зручний формат. Собі можете брати з собою, там використання на ніч. Він має в собі олії. Ну, дуже класно, мені подобається. Я собі вже, ну, мені здається, це вже третій кремчик мій, який я собі взяла. І на завершення ще хотіла вам показати ось такий батер для тіла, також від цієї серії з ваніллю. Наступає літо, наше тіло завжди потіє, і ви собі можете його освіжити за допомогою ось такого батера.
який наноситься на шкіру та залишає її зволоженою, плюс дає чудовий аромат. Ось такі новиночки в нашому, будуть, в нашому каталозі є представлені, тому хто бажає спробувати щось для себе, запрошую вас переглянути каталог. Тут ви знайдете дуже багато, тому що каталог у нас дуже великий. Тут є двісті шістдесят, о, навіть, перепрошую, вже двісті дев'яносто одна сторінка, з якою ви можете ознайомитися, знайти на будь-який смак для себе, від догляду до обличчя, за доглядом за волосся, за шкірою, доглядом за будинком. Тому, дівчатка, переглядайте, обирайте. А якщо зареєструватися за посиланням на наш інтернет-магазин, у вас завжди буде тридцять відсотків знижки на першу покупку і безкоштовна доставка від тисячі двохсот на нову пошту і вісімсот гривень на Укрпошту. Але ви завжди будете мати нові е, акційні пропозиції, тому що компанія кожного тижня надає різні бонусні пропозиції. Навіть от зараз діє знижка сорок відсотків на два різних товари. Е, плюс ще якась йде акція, кожного разу вона оновлюється, е, кожного разу щось пропонується. І ви завжди зможете використати для, для себе з вигодою. Тому е, пройдіть безкоштовну реєстрацію. Там є проста ссылка у мене в дисконтботі. Ви проходите безкоштовну реєстрацію, зареєструвавшись на сайт та як будь, е, будь-якому магазині, в якому ви здійснюєте цю покупку. Е, проста реєстрація, фамілія, ім'я по батькові, номер телефону, електронна адреса. Після цього ви входите в свій е, електронний кабінет і переглядаєте відповідно каталог, здійснюєте замовлення та оформлюєте собі безкоштовну доставку. І ви вже є користувачем з е, знижками, дисконтом. Тому, якщо бажаєте собі для себе замовити ці товари і не переплачувати, скористайтеся з такою можливістю та замовте для себе з вигодою. А якщо якісь виникають, ну, ви хочете якийсь один товар чи ще щось, можете звернутися до мене, я допоможу вам це замовити та доставити. Тому переглядайте, чекаю на всіх.